Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Дональд Трамп оголосив чергову війну Канаді і призупинив всі перемовини з Канадою щодо торгівельної угоди. Білому дому в прямому смислі зносить кришу, а команда Дональда Трампа оголосила про те, що Дональд Трамп стане президентом і у 2028 році. І про це, друзі, ми з вами сьогодні поговоримо. Але подивіться, будь ласка, яка зараз у нас осінь у Вінніпезі. Подивіться, як гарно, як красиво. Он зелень ще все, так, ще все зелене стоїть. Лісточки десь жовті, десь вже опали дерева. А все рівно дуже-дуже красиво. Кажуть, що Вінніпег – це північ, знаєте, тут все погано, все недобре. Ні, ні, дуже класно в Вінніпезі. І зараз Вінніпег розбудовується, дуже багато нових таких, знаєте, класних об'єктів побудовано. Он подивіться, які сучасні дома зараз будуються, да? І як зростає Вінніпег, ну просто на глазах зростає. Це просто. А небо, подивіться, яке зараз небо у нас. Он подивіться, це ж ще щось неймовірне. Гляньте, яка тут красота. Ну, давайте з вами тепер повернемося до <laughs> нашого Дональдіно, до Дональдушки. Він би не був би, Трамп би не був би Трампом, якщо би не чебучив би щось таке, що ні на що не натягнеш, так? І ось ночі Дональду Трампу стало скучно, і він опублікував у себе в Truth Social, що він зупиняє всі перемовини з Канадою стосовно торгівельної угоди. Кричить, що він тепер буде зруйнує знову канадську економіку. А чому? Чому це відбулось, друзі? Будете ржати зараз, так? Приготуйтеся, будете ржати. Діло в тому, що канадський уряд провінції Онтаріо, Даг Форд, він використав пряму промову Рональда Рейгана, яку він зробив в 97-му році. Тобто Рональд Рейган є одним із найбільш таких, знаєте, почитаємих президентів Сполучених Штатів Америки. І американці люблять Рональда Рейгана. І ось Даг Форд використав його пряму промову, що Рейган казав про тарифи. І тоді Рейган сказав, що тарифи – це дуже погано для тієї країни, яка вводить ці тарифи. Так що тарифи, вони руйнують більше ту країну, яка їх вводить, ніж ту країну, проти якої ця країна намагається це зробити. І просто зробили цю рекламу, зробили рекламну кампанію, яка повністю, там відеоряд, який повністю построєний на тому, що каже Рональд Рейган, пряма промова Рональда Рейгана. І це Це возбудило Дональда Трампа, це йому не сподобалося. Тобто він розійшовся фейками такими, причому ця промова, вона взята цілком, так? Вона не вирвана з контексту, вона не робить нічого поганого. Вона пряма промова, те, що казав Рейган, правду про тарифи. Але Дональд Трамп каже, що це все брехня, що цю промову нібито переробили канадці, що вони там вирвали з контексту і що все не так. Ну і зараз там вже <clears throat> і намагаються в суд подавати, кажуть, що будуть подавати на Форда в суд за те, що він використав цю промову, не спитавши дозволу на те, щоб її взяти і використати. Коротше, друзі, маразм наростає. Ну і в зв'язку з тим, що <laughs> Онтаріо зробила таку рекламу, так, в якій показала всю правду того, що відбувається зараз з Сполученими Штатами Америки, в зв'язку з тим, що це недолуге ввело ці тарифи, оголосило війну, по суті, та Канаді, так? То він сказав, що все, я зупиняю, знову зупиняю, в черговий раз зупиняю, і все зупиняю, і перезупиняю всі перемовини з Канадою, тому все, бананів немає, все зупиняємо. Тут хочу нагадати, що буквально 3-4 дні тому назад наш прем'єр-міністр Марк Карні давав велике інтерв'ю. І у нього напряму запитали, а чому ж от те, що люблять казати консерватори, так, вони ж кричать, от чому там він обіцяв, що він там elbows up, так, що він буде відповідати на тарифи, а сам потихесеньку відмінив навіть ті тарифи, що були введені, і пішов на задки, так, на поп'ятну пішов. Він там чітко розповів, чому. Тобто все виглядає так, ну, він не називав все відкрито, так, тому що він та все ж таки політик, це я ж тут не політик, я вам можу тлумачити і передавати те, що було сказано поміж строчок, так. Але все було сказано так, що його просто Канаду підставили. Канаду підставили ті країни, які обіцяли разом з Канадою, з іншими країнами піти одним фронтом проти Трампа і проти тарифів. І він сказав, а зверніть увагу, Канада була одна із двох країн, так, тобто всього дві країни в світі ввели відповідні тарифи проти американських товарів, коли Трамп ввів тарифи проти Канади. І більше ніхто цього не зробив. Тобто ми пам'ятаємо, що він тоді багато літав, і в Європу літав, і в Азію літав, спілкувався з різними урядами. І всі вони казали, так, якщо Трамп щось нам там зробить, тарифи введе, то ми також обов'язково відповімо, ми відповідні тарифи введемо. Але по факту ніхто цього не зробив, окрім Канади, окрім кого, правильно, Китаю. Всього дві країни це зробили. Всього у двох країн вистачило яєчок відповісти Трампу відповідно, і тоді ми це все зробили, так? Але коли Канада опинилася, що вона одна, що її все кинули, ну, по суті, звісно, у Карні не було іншого Вибор. І він тоді був вимушений для того, щоб в той же самий час не тільки ж Канада скасовувала тарифи, так, в той самий час це робила і Сполучені Штати Америки. Вони пішли також на поступки в певних речах і зменшили чи прибрали тарифи. Тобто ось така історія. Тобто домовлялися, домовлялися цивілізовані країни, а потім всі взяли і злякалися Сполучених Штатів Америки і нічого не ввели так, як обіцяли. І це дуже така, знаєте, показова історія, яка в черговий раз показує, що, ну, західний світ, він такий, знаєте, він дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже нестабільний і дуже, ну, на нього сподіватися не можна, так? І вірити також нікому не можна. Ну і в той самий час Марк Карні також розповів, що експорт в країни поза Сполученими Штатами Америки виріс вже майже вдвічі, так? І сподівається, що до кінця року цей експорт виросте вдвічі. Зараз зайшов на такий посьовочок, подивіться, які тут у нас дома, бачите, як він тут виглядає. Це не те, що прям зовсім новий посьовок, але, ну, не старий такий, знаєте, досить непоганий посьовочок. Зараз гуляю тут. Так, ну це що стосується відносин між Канадою і Сполученими Штатами Америки. Ну, до речі, самі канадці вже не реагують. Знаєте, от самі канадці вже кажуть, нам вже пофіг, що те руде там чмо каже, нам вже до лампочки. Нехай він там себе верзе, все, що він хоче, то його діло. Ми свою справу робимо і на нього не дивимося. Всіма своїми справами він ще більше і більше, все більше і більше канадців настрапаляє проти Америки, проти себе, проти Сполучених Штатів Америки. Окей, нехай йде своїм чередом. Тепер, що стосується Білого дому, ви бачили вже це, друзі, ви бачили, що цей придурок, він же ж хоче потрапити в історію. Це ж треба розуміти, навіщо він робить це з Білим домом. Перше, він хоче, щоб цей Білий дім тепер асоціювався тільки з ним, так? Тобто всі президенти, які були до нього, це все дерьмо, він каже, там ходили інші, невдахи, а от тепер нехай це буде Білий дім, по якому гуляв Дональд Трамп. Тобто він це робить для того, щоб потрапити в історію. Він хотів потрапити в історію, отримавши цю премію, так, за мир, Нобелівську премію. Але у нього не виходить. І він це чмо ж розуміє, що світ, він же ж не настільки тупий. Навіть якщо і робить вигляд, що він тупий і прогибається під Трампа, так? І він вирішив, давай-ка я зараз <laughs> знесу половину історичної будівлі. Це історична будівля, друзі. Що таке Білий дім? Білий дім – це те, що <laughs> це один із символів Сполучених Штатів Америки. І він зараз руйнує просто, взяв бам, з кришу зніс, там пів Білого дому зніс. І буде там достраювати бальний зал. Це він так каже, що там буде бальний зал, а що там буде насправді, ну хто його знає. <laughs> Так, може кабаре якесь відкриє. Він же любить дівчат, він же ж, ну це ж на чому він виріс, так? Тобто, Ну, це майже один з останніх символів Сполучених Штатів Америки, величних Сполучених Штатів Америки, так, великої країни Сполучених Штатів Америки зруйновано. Все. Тепер ми можемо точно ставити крапку на Сполучених Штатах Америки і забути про ті Сполучені Штати Америки, які ми колись знали. Я маю на увазі забути про велику країну Сполучені Штати Америки. Немає більше такої. Знесли вже в дахи у Білого дому. Ну і це ще, друзі, не остання така новина. Вчора виступив організатор виборчої кампанії Дональда Трампа і сказав, а що ви думаєте, що Трамп оце срок відсидить і все і піде? Ні-ні-ні-ні-ні, навіть не сподівайтеся. У нас уже все готово для того, щоб Дональд Трамп виграв ще й вибори 2028 року. Тобто нам треба час для того, щоб завершити все те, що ми почали. Тому ми будемо президентствувати з Трампом ще довго, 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 довго. Це, до речі, те, що я вам кажу на цьому каналі, з чим ми з вами тут погодилися. Так що фактично Дональд Трамп вже узурпував владу. Шансів у Сполучених Штатів Америки вирватися, ну, <laughs> я не знаю, там вже 0,1. Так, шанси завжди є, звісно, але ну, вони дуже-дуже невеликі вже. Тобто узурпація влади майже закінчена і закінчена досить швидко. І команда Трампа вже все, вони планують вже і далі руйнувати Сполучені Штати Америки, вони планують грабувати американців далі, грабувати весь світ далі. Тобто вони вже настроповилися на царювання довгострокове. <laughs> Так? Ну, до речі, це те, що ми з вами кажемо на цьому каналі. І мені цікаво, от мені дуже цікаво, коли ж вже та блядська Європа прокинеться і зрозуміє, що їхні сподівання на те, що, ну, можна пересідити Трампа, що ці сподівання треба вже викинути, так, отак от скамкати і викинути кудись в мусорник і почати діяти, ісходячи з того, що Сполучені Штати Америки – це вже ворог. Ми втратили Сполучені Штати Америки, цивілізований світ більше не може покладатися на Сполучені Штати Америки. Тож, друзі, ось такі у мене до вас сьогодні новини. Трамп готується царювати вічно, потім його команда, звісно, готується передати владу, як це було у випадку з Пупкіним. Так, ми ж пам'ятаємо, як Пупкін прийшов до влади. По суті, алкоголік Єльцин йому просто посадив його на трон і все, сказав, це ваш наступний цар на наступні десятиліття, і цілуйте йому ножки, так, і цілуйте його в макушку. Ось такий же самий сценарій зараз готується і в Сполучених Штатах Америки з Дональдом Трампом.
Не забувайте обов'язково підтримувати канал. Дуже-дуже прошу, підпишіться прямо зараз. От коли ви підписуєтеся під час перегляду моїх відео, це для YouTube головний показник того, що ми з вами робимо класну справу і що треба показувати відео і показувати канал іншим людям. Обов'язково вподобаєчки не забудьте поставити, якщо ви вже підписані. А якщо ви не підписані, то підпишіться і поставте вподобайку, так? І напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. А я зараз вам ще раз покажу, подивіться, яке у нас зараз тут небо. Так, там сонце зараз засліпить камеру, окей, не буду повертати. Ось така у нас дуже красива осінь в Вінніпегу. Чекаю на ваші підписки, вподобайки, коментарі. А я, як завжди, зустрінусь з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!